Пане Валерію, чи має правові наслідки безпекова двостороння угода, яку Україна та Сполучені Штати підписали влітку 24-го року? Чи має вона практичний сенс, чи це суто політичний документ?
Ну, з точки зору міжнародного права, тобто я згадую цю угоду, ну, вона не ратифікувалась парламентом, Конгресом. Юридичних прямих наслідків вона не має. У нас з Америкою є угоди, які мають юридичні наслідки. Тобто, ну, як правило, в нашій системі, це в юридичній газеті знають, в українській системі це угоди, які пройшли всі стадії відповідно до закону про міжнародні договори України, укладання, потім проходження, прийняття угоди. І вони потребують виконання всіх внутрішньодержавних процедур. Я так виходжу з цього. Тому в Америці та ж сама історія. Вони можуть в резолюції написати все, що завгодно в одній частині, а в юридичній частині обов'язуючи нічого не написати. А ми, до речі, в Україні всі аплодують резолюціям, не розуміючи, що вони дуже різні є. Так от, ну, я намагаюся згадати, ми говоримо про ту угоду, яку вже в кінці підписали, якби після заяви президентів перед цим. Ні, там немає, на мій погляд, юридично зобов'язуючого в плані міжнародного права. Значить, та ж сама історія, на жаль, у нас зі всіма безпековими угодами. Єдина з британцями в укороченому вигляді ратифікована і у них, і у нас. Оця має юридичне зобов'язання, але вона виписана в скороченому варіанті. Наші придумали, чи брити придумали, дуже цікаву формулу. Ви берете угоду, ну, ця угода на 100 років партнерства, до речі, для юридичної газети, ноу-хау. Берете угоду велику, ви не можете отримати юридично зобов'язуючу, це legal binding документ. До речі, це цікаво зараз. Американці от про сьогоднішній момент, ми не знаємо, що готує наша сторона.
Угу.
А європейці пишуть legal binding, тобто, ну, з юридичними зобов'язаннями. Американці кажуть угоду двосторонню, а наші нічого не кажуть, говорять так за кулісами, це просто заява буде. Ну, те, що вимагають від нас зараз в цьому плані русском.
Угу.
Так що тут важливо правильне запитання. Так от, велика угода, береш велику угоду, там величезна кількість пунктів, розділів. Потім виймаєш звідти, ну, таке, загальні фрази.
І оце ратифікуєш. А далі я запитував тих, хто працює зараз, колег своїх колишніх, я кажу, так слухайте, так ви спочатку стільки витратили час, пробили оці всі позиції, потім злили все в один момент. Ні-ні-ні, нам британці сказали, вона лежать буде поруч в момент ратифікації. <laughs> Ну, розумієте, тобто на повному серйозі мені кажуть люди, які...
Воно заряджається від того документа.
Та-та-та, вона заряджає. Це вони не жартували.
Угу.
Вони сказали, вона коли буде ратифікація, там буде вона поруч лежати, і ці всі будуть розуміти свої зобов'язання.
Угу.
Я кажу, да. Ну, такий рівень, звісно, це не те. Але маємо з цих угод про безпеку тільки от юридично з британцями. Всі інші, оці 28 штук, 27, це втрачений, на мій погляд, час, ресурси країни і брехня нам в очі, що це приведе до гарантій безпеки. Тому я це питання сприймаю так, що якщо щось серйозне робити зараз з партнерами, то вимагати і від них також юридичного зобов'язуючого виконання, а не просто якихось заяв, які сказав раніше один президент США Байден, потім пройшов час, Трамп сказав зовсім інше.
Угу.
А чому ми не допускаємо, що прийде жінка-президент? Я вважаю, що наступна має бути жінка в Америці президент, хоч не Венс, ні Рубіо, ніхто не погоджується, але наступним президентом Америки буде жінка. Ну просто вже все в них було. Ну вже <laughs> треба їм жінку вже нарешті, тому що вони цей цикл не завершили. І...
Оця пані Кортес чи ні?
Ні, я не знаю, там багато...
А, це без імен. Це...
Ні, я скажу, кого б я підтримав, якби був в Америці.
Кого?
Я би підтримав жінку, яка має досвід, ветеран війни, яка має досвід дипломатичної роботи, яка має політично в такому центрі знаходиться, яка народилась зі мною в один день, і це Джоні Ернст.
Угу. А вона не латиноамериканка?
Ні.
А має бути, тому що з огляду на демографію.
Вона,
Чи то ми зараз підемо в іншу тему, і я розумію, що...
ну, це... Ні, я думаю, що ні, ну, чесно ж, ну, що ви не бачите, хто стає президентом США.
Так. Бачимо.
Ті, хто гроші отримує від підтримки.
Бачимо.
Джоні Ернст дуже, я би хотів, щоб вона стала міністром оборони, бо вона дуже допомогла, вона дуже така конкретна, вона за Америку, ні, я нічого не хочу сказати, вона зараз...
Угу. Так.
Вона була другою після Гегсета претендентом на посаду міністра оборони.
Міністра. Угу.
Зараз готують цього нового спецпредставника, друга і однокашника віце-президента Ді Венс.
Пана Дріскола?
Да, його готують.
Угу.
Але сподіваюся, що вона ще побореться, тому я би дуже хотів, щоб її підтримали.
Угу.
Тому що просто людина, ну, абсолютно зрозуміла, і, мені здається, американці не просто сенатором так вибирали, вони бачать, що це людина перспективна.
Угу.
Так що в Америці простіше, у нас складніше це, у <laughs> нас невідомо, що буде. У нас теж вже треба жінку, мабуть, для теж правильної річ.
Я теж навіть знаю кого, але вона не балотується. І <laughs> на сам кінець, нас ніхто не балотується поки що. Та. На сам кінець теж два запитання, які я об'єднаю в одне, бо мені б хотілося, щоб вони просто прозвучали, а часу у нас залишається фактично не так багато. Галина Папірна, наша слухачка, і Сергій Наталенко. Запитання такого характеру. По-перше, чи оцей останній корупційний скандал, як він вплине і чи вплине на стосунки з нашими партнерами, зокрема на постачання зброї, і чи є у нас реальний шанс стати членом Європейського Союзу?
Наш шанс стати членом Європейського Союзу вже є десяток років. І ще буде з десяток, на мій погляд. Дивіться, членство в Європейському Союзі – це три блоки питань. Перше – готовність прийняти законодавство повністю, яке ти не є автором. От воно називається acquis communautaire. Все, що на момент твого вступу напрацьовано зовні. Ти його приймаєш просто до виконання. Тобто це дуже непроста річ. Наприклад, ті ж самі, не знаю, починаючи з стандартів питної води, це краще для нас буде, звісно, але це ж треба розуміти, хто профінансує.
Угу.
Або права поміняти треба буде зразу, або сам той же огляд машин технічний треба відновити, не корупційний чи такий. Пам'ятаєте, на машині ставили, купували чи десь там якийсь папірець? Ні, серйозний, абсолютно. Тобто це одна сторона, прийняти всі стандарти. А стандарти це не тільки оці для людей, це і для влади. Я боюсь, що ми втратимо дуже багато людей на керівних посадах, тому що в Європі якраз за таким принципом вони дуже акуратні. Ну, теж корупція є, там є свої.
Ну, та є, звісно.
Але що таке в них корупція? Людина поїхала, значить, на автобусі, в прямому розумінні, і квиток взяла і оплатила за рахунок, а відрядження не оформляла міністр. Корупція. Корупція, все вилетіло. У нас теж так. У нас по закону, я вам відкрию великий секрет, я от був послом. Кожну папірець треба на будь-яку суму, треба її абсолютно, щоб якщо ти по своїх справах їдеш, сам платиш. То хто це все зараз робить? Ну, у нас до цього ще. А скажіть ви в Офісі президента, що треба звітувати за те, що куди літак літає і як готелі беруться, і куди ви їздите? Вони ж скажуть, ви що, війна. Ну, таке. Ну, війна. Раніше за цим дивились. Тому ці всі правила прийняти – це одне. Друге, це Прийняти на себе спільні зобов'язання, ну, такі зовнішні. Не тільки зовнішньої політики, але й безпекові. Там теж є своя структура, вона паралельна десь НАТО, вона схожа, але там є певні свої зобов'язання, треба до цього бути готовими також. Ну і третє, що саме складне, ну те, що у нас називається реформи.
Угу.
Це коли не просто, ну, стандарт прийняти євросоюзівський, а ще зробити зміни величезні, ну, в тій же самій антикорупційній боротьбі. Не тільки зміни інституцій, як у нас вже зроблено, ми вже, ну, тобто пройти їх, оці всі вимоги переговорного процесу. І це вже не залежить тільки від нас, це дорога з двостороннім рухом. Ти можеш все пройти, все виконати, от як у нас уряд зараз, він зорієнтований на виконання. Тому для нього там було питання, от я поясню теж, назовні.
Угу.
Назовні погано, коли кажуть, корумпована країна, все. І наші переговорники, їм треба сказати, та ні, не корумпована, у нас все прекрасно. Але на останньому етапі, ну так ми, що ми будуємо?
Ми навпаки боремось, так?
Ми в ЄС хочемо, чи ми хочемо країну побудувати? Приєднання до ЄС – це інструмент. Якщо б ми могли зробити все те ж саме без ЄС, і гроші зараз не отримали ЄС, можна було і без цього йти. А ЄС – це для нас зараз інструмент, ви побачите, буде інструмент виживання фактично. Тому політичне рішення в Європі, рішення спільне всіх країн – це також умова. Тому, бачачи все це разом, я скажу, що особисто я з великим оптимізмом дивлюсь хіба що на бюджетний наступний період. А все ще треба бюджет Європейського Союзу, щоб ми нас прийняти, тобто capacity to absorb, це значить можливості для абсорбації прийняття цієї країни. І я не бачу до 30-го року таких можливостей, чесно. Наша дуже оптимістична зараз влада, ну я співставляю все це разом і думаю, що таке вікно можливості у нас тільки десь з 30-х років буде тільки з'являтися. Це не значить, що не треба країну просто змінювати, незалежно від того, що ти робиш. І інтеграція, сам процес інтеграції до ЄС поки що до цього моменту нам давала кращі стандарти, кращі механізми, ніж це було без цього процесу. Так що сам процес, як це не дивно, також є важливим. Але, завершуючи, на етапі, коли ти підлаштовуєшся під правила ЄС, уже переговорів, і немає ще віддачі, на цьому етапі треба бути готовим, що це буде дорога з одностороннім рухом.
Як правило. Але із-за того, що ми отримаємо від ЄС допомогу для війни, це якби виходить у нас якийсь інший спосіб, ніж інші країни приєднувалися. Такий він більше політизований у зв'язку з війною. Так що шанс, от наступні 2-3, от під це все війна, мирний процес, там же фігурує вступ до ЄС в цьому великому якби планах великих. Тому шанс я би там дав відсотків 10, але 90, що це буде пізніше.